На кутку, у перехрестя скрипка жалісно іграє, та прохожі повз спішать і того не помічають. Може, хтось і кине грошик у зашарпаний футляр, та не в змозі скрипці сльози зупинить ні грош, ні дар. Дівчинка до скрипаля підходить. Дядю, що ж так сумно граєш? Скрипка твоя сльози лє, іншим душу розриває. Ой, дитинко моя мила, не до плясок зовсім нам, бо країна нинче в горі і воєнний зараз стан. Повз на милицях службовий ішов і почув це сперечання, і не зміг не зупинитись, щоб не висловить бажання. Батю, бачиш, я із фронту. Да, там важко дуже нам. Та покуди серце б'ється, я країну не віддам. Не радіти тій гнилоті, що в Московії сидить. Ми же вистоїм навалу і змія зможемо добить. Батя, я тобі не грошик, а надію в щастя дам. Тож заграй нам щось веселе, на зло клятим ворогам.